Добрий день. Сьогодні хочу вам показати, як встановлюється захист двигуна. Задній захист у нас B Y D Your Dreams Song. Е, Задній захист нашого виробництва і нашої розробки. Дивіться, ставиться захист двигуна, ставиться е, закладні, ставиться на підрамник, дві, дві закладні, потім ставиться у нас сама панель, тут розшарошується отвір, ставиться закладні, закльопуються дві, е, дві гайки і закручується основна панель. Потім до неї кріпиться, ставиться... е, Ставиться кронштейн, да, до кузова кріпиться, і потім до нього кріпиться е, бокова пластина, е, вона кріпиться до, е, до бокового кронштейну і до захисту двигуна. Все, станов... все стає дуже добре, дивіться, ви самі можете це побачити, все закривається повністю, е, е, повністю закривається той отвір, котрий є в, цій, в цьому автомобілі. Тут не предназначений е, з, е, від виробника ніяка ні пластикова, ніяка волокниста, е, не волокнистий захист двигуна. Все, е, ну, ми це розробили, ми це закрили, ми це зробили. Е, Дивіться, користуйтеся, дзвоніть, пишіть, і ми вам теж таке ж саме зробимо. А, ще, ще, на, ще один такий, е, ще ми ці захисти двигуна робимо е, спеціально з таким отвором для того, щоб можна було встановити фаркоп. Все. Користуйтеся, дзвоніть, ми вам допоможемо. Дякую.
Все.